Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Поговоримо сьогодні про таку гру сортер, яка називається Геометрик. Вона виглядає ось так, являє собою дерев'яну пірамідку. І суть цієї розвиваючої гри полягає в тому, що дитина повинна на відповідні стержні нанизати геометричні фігури. У нас тут є і квадрат, і трикутник, і прямокутник, і є круг. Стержні зроблені таким чином, що кожна фігура має своє місце. Так? Певним стержнем відповідає певна фігура. Це чудовий варіант сортера, тому що дитина знайомиться в об'ємі, так, із різними геометричними фігурами, знайомиться з їхніми кольорами, тактильно працює із такими геометричними фігурами. І в цілому гра дуже подобається діткам. Звичайно, не відразу буде все вдаватись, тобто повністю пірамідку, якщо малюк ще зовсім маленький, навряд чи він складе. Але ви поступово знайомитесь з цією грою вашу дитину. Варто починати із ось такого геометричного елементу, він є найлегшим і це завдання <laughs> найлегше буде вдаватись. І потім поступово ви ускладнюєте задачі малюка. Останнє, з чим малюк, скоріш за все, справиться, це буде трикутник, тому завдання із трикутником варто відкласти на потім і познайомитися з трикутником трішки пізніше. Тобто, коли малюку вже вдаються певні дії, то ви переходите до складніших задач. І таким чином, ось цей варіант сортера буде дуже і корисним малюку, тому що різні комплексні задачі буде закривати. І плюс, якщо ви хочете ще якось урізноманітнити цю гру, ви можете самостійно з певної якоїсь коробки, або пластикової, або з-під якоїсь іграшки вирізати отвір, і ще й малюк може в цей отвір сортувати, в прорізаний, так, отвір сортувати ось ці елементи. Це теж буде досить цікаво. Тому зверніть увагу, будь ласка, на ось таку гру, звертайте і на якість цієї гри, щоб елементи були виконані якісно, тому що вам працювати з ними тактильно, і щоб кольори були насичені. Ну і в цілому ось така от гра, я вважаю, є досить і корисною, і цікавою, і базовою для малюків. Тож корисних та приємних вам занять з вашою дитиною. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було цікаве. І сподіваюся, що якісь ідеї ви візьмете з нього на замітку. Приємної вам гри!